Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Ми з вами завершили дев'ятницю. Ми молилися з вами. Є. Ми з вами 9 днів молилися до Ісуса Христа за сусідні країни, за сусідів, з якими ми молимося, за сусідів, з якими ми навчаємося, за сусідів, з якими ми живемо, за сусідів, з якими духовно ми розвиваємося. Ви знаєте, я вражена. Видно, тема сусідства дуже актуальна і не те, що цікава, але важлива в нашому житті. Тому я продовжила цю тему у молитві і в дев'ятниці до Богородиці Діви Марії на Озерянській іконі Божої Матері. І ми всі разом молимося за жителів Слобожанщини. Я думаю, причина цього всім відома і всім знана. Зараз я не буду на цьому зупинятися. Можливо, хтось, якщо ви знаєте, яка саме територія України так називається, напишіть під відео, буде дуже цікаво, чи ви знаєте, і яка причина, що ми молимося і продовжуємо молитися за сусідство. Отож, давайте спочатку ми скажемо молитву, а потім, як завжди, будемо собі займатися своїми речами. Я думаю, у вас водичка є. Я думаю, що живе світло, свічки у вас є. Тож давайте помолимося. Я Марта Марія Михайлюк і все моє молитовне коло. Зараз ми звертаємося до Ісуса Христа і просимо за всіх сусідів в нашій життєвій ситуації. Господи Ісусе Христе, Ти заради любові до нас помер на хресті, щоб принести мир кожній душі, яка вірує в Тебе, довіряє Тобі і любить Тебе. Припадаю до Твоїх ніг, благаючи про припинення ненависті і незгод. Прошу справедливості й святої любові. Прошу миру для моєї душі, прошу миру для родин, прошу миру для шкіл та закладів праці, прошу миру між бідними і багатими, прошу миру між сусідами, прошу миру між народами. Дай нашому народові Твою щедру благодать і вірність Твоїй церкві. Просимо Тебе через пресвяте Твоє серце і за заступництвом Богородиці нашої Матері і Цариці. Просимо Тебе, який живеш і царюєш з Богом Отцем і Святим Духом, нині і навіки вічні. Амінь. Я молюся і прошу Тебе, Ісус Христос, за мир для сусідніх країн, де я живу, за мир для сусідів, з якими я молюся, за мир для сусідів, з якими навчаюся, за мир для сусідів, з якими живу, за мир для сусідів, з якими духовно розвиваюся. Пошли їм мир, мир, здоров'я і любов для всіх них. Амінь. Ось так коротенька така молитва, коротка, але ємка вона. І я дуже всім щиро дякую цьому моєму молитовному колу. Скоро ми, хочу вам забігти наперед і деяку гарну новину сказати. Скоро ми перейдемо, камера реагує, скоро ми перейдемо в іншу назву, але це все в Божих руках, як Ісус Христос вислухає нашу молитву. Я дякую всім вам, хто молився у цій дев'ятниці до Ісуса Христа за сусідів у всіх життєвих наших ситуаціях. Я вражена, тому що вже давно не було стільки коментарів, давно не було таких гарних коментарів, змістовних таких коментарів, щирих коментарів. І я зараз хочу сказати, я сама вибрала, тому що цей список мені вибирає модератор комп'ютер, я сама вибрала один коментарій. Я завжди прошу там, залежно яка тема нашої молитви, взагалі за що ми молимося, я завжди прошу вас, деколи прошу особисті коментарі давати. От зараз я вам зачитаю такий коментарій, який вразив мене до самого серця, і в якій є правда, правда людини, яка мала сміливість такий коментар залишити.
Ось який коментар. Я молюся до Ісуса Христа і Матінки Божої за сусідів, які молились за моє духовне навернення. Сусідів, які не навертаються до Бога. Сусідів, які переживають зараз не найкращі часи. Сусідів, які захищають нашу Україну. І просто за всіх моїх сусідів. А ще молюся за сусідську країну, за нашого ворога Росію, за те, щоб Господь їх врозумив і навернув на путь істинний. Ще такого коментаря чесного, правдивого, душевного я не мала. Я маю дуже багато коментарів. Мій канал персонального розвитку та кармічного паспорту отримує з усього світу коментарі від людей різних національностей, від людей різних вірувань, від людей, які мають собі свої інші релігії, такі, які я навіть ще не знаю і не буду знати в своєму житті. Я отримую дуже багато коментарів, дуже багато відгуків, але такого коментаря я ще не отримувала. Це могла написати високодуховна людина. Я дякую цій людині. Без дозволу я не мала можливості зустрітися з цією людиною, і без дозволу я не можу назвати ім'я. Якщо людина, яка написала цей коментарій, захоче, вона дасть дозвіл, і я ще під цим відео опублікую, хто це така людина. Дякую вам щиро. Я вам бажаю легшого переходу в дев'ятий період. Я вам бажаю, щоб ваш цей коментарій вам виконався, щоб Ісус Христос почув цей коментарій як молитва. Це вже вийшла Цілком окрема молитва. Дякую щиро даній людині. Ну, ось так молитва витягує з нас нашу справжню сутність. Дуже цікаво. Я щиро вам всім дякую. Дякую за те, що ви не залишаєте молитву, за те, що така тема актуальна для нас зараз в даний час. І будемо молитися і надалі, щоб перехід наш у дев'ятий період був трохи нам легший. Не нам тільки, а для всіх сусідів, для всіх людей. Він був трошки легший для нашої землі. З 4 лютого 2024 року ми повністю вже живемо в дев'ятому періоді. Я дякую своєму молитовному колу і всім людям, які поставили свої коментарі, які завершили молитву словом «Амінь». Нагадую, «Амінь» – це є стверджую. Дякую всім мужчинам, які ставлять собі свої індивідуальні коментарі у вигляді ікон, у вигляді своїх тих коментарів, які вони вважають за потрібне. Дуже великий список, і я дякую вам всім цим людям, яким буду зачитувати. І які не писали коментарі, які просто з нами молилися, і які не молилися, і які будуть молитися. Валентині Крицькалюк, Сніжані Морська, Дарка Худак, Марія Іванюк, Христя Ковалюк, Ганна Гайсенюк, Оксана Шкрібляк, Марія Вербіцька, Василина Гринюк, Наталія Павлюк, Орест Калиняк, Дар'я Гордій, Анна Юращук, Ольга Боєчко, Наталія Ковалюк, Леся Гаджук, Наталія Сахро, Любов Табахарнюк, Ольга Буц, Аня Бойчук-Юрчук, Марія Пашиван, Оксана Рибчук, Валентина Вийчук, Ганна Буц, Ганна Григорчук, Михайло Строїч, Орися Ковалюк, Дар'я Крицькалюк, Ірина Плаксій, Ганна Гордій, Михайло Бородайлюк, Марія Тенкалюк-Григорчук, Оксана Кіфорук, Ганна Худяк, Люба Іванчук, Марія Синяк, Галина Гринюк, Наталія Іванчук, Марія Зузяк, Михайло Марусяк, Ганна Марія Фіявчук, Паша Семеген, Ганна Бойчук, Ольга Стричак, Анна Олександрук, Марія Пузікова, Оля Грипеняк, Ольга Ворощук, Ганна Мартинюк, Діана Вавриків, Оксана Костреюк, Микола Микола, Ірина Грималюк, Паша Андрусяк, Світлана Гавриш англійським, Любов Павлик, Марія Якібчук, Ганна Гайсанюк, Аня Мосейчук, Наталія Гризлюк, Іванка Яремен, Галина Порчук, Марія Бородайлюк, Володимир Ткачук, Оля Сорохан, Валерія Неводова. Я бажаю всім цим людям, які мали сміливість написати свої коментарі, які просто з нами молилися, гарних вам сусідів, сусідів у всіх ваших життєвих ситуаціях. Я вам щиро вдячна за нові імена. Дякую цим жінкам, які поширили нашу дев'ятницю: Ганна Марциняк, Аня Бойчук-Юрчук, Леся Гаджук, Марія Кіщук, Марія Пошиван. Дякую вам, жінки, за виняткові коментарі. Чоловікам дякую за щирі коментарі, особисті, власні коментарі, відгуки і за те, що наше молитовне коло розширюється. Тему сусідства ми будемо продовжувати. Я зрозуміла, що це є важлива тема для нас усіх зараз в даний час. І будемо молитися і надалі за цю тему. Я думаю, що ми ще раз скажемо молитву до Ісуса Христа. Це буде для нас в даний час актуально. Господи Ісусе Христе, Ти заради любові до нас помер на хресті, щоб принести мир кожній душі, яка вірує в Тебе, довіряє Тобі і любить Тебе, припадає до Твоїх ніг, благаючи про припинення ненависті й незгод. Прошу справедливості й святої любові, прошу миру для моєї душі, прошу миру для родин, прошу миру для шкіл та закладів праці, прошу миру між бідними і багатими, прошу миру між сусідами, прошу миру між народами. Дай нашому народові Твою щедру благодать і вірність Твоїй церкві. Просимо Тебе через пресвяте Твоє серце і за заступництвом Богородиці нашої Матері, Цариці, просимо Тебе, який живеш і царюєш з Богом, Отцем і Святим Духом, нині і навіки вічні. Амінь.
Я бажаю всім людям на нашій землі миру, здоров'я і процвітання. Я бажаю всім нам гарних сусідів. Я бажаю нам, щоб наші сусіди теж жили в мирі, процвітанні і здоров'ї. І до нових зустрічей!